Всі знаємо проблематику. Хтось там наживається на тому, контрабанда. У кожної проблеми, як то кажуть, є свої прізвища. От давайте розбиратись, хто. Хто контролює ес бе у, які зараз в зоні АТО, значить, керує цим всім, хто дає можливість перепускати цю контрабанду. Я з іншого боку хочу навіть підняти питання. Ми всі виступаємо за те, щоб не порушувалися права людей в зоні навіть не підконтрольній, на, на нашій території, не підконтрольній українській владі. Ми виступаємо, щоб не було катувань, ми виступаємо, щоб не, не вбивали мирних там жителів, скажімо, в Донецьку. При Маріуполі ми знаємо, що було обстріли, Волноваха. Ми можемо там забезпечити правосуддя? Не можемо. А яка інституція може забезпечити? Міжнародний е, кримінальний суд, Гаагський трибунал. Ми взяли на себе зобов'язання підписати, підписали угоду про асоціацію з Є С статті восьмій, ратифікувати Римський статут Міжнародного кримінального суду, який розслідує злочини проти людяності, військові злочини. Це все підпадає, вбивства, катування, все підпадає. Ці злочини будуть розслідуватися за межами України. І на виклик можуть викликати там і російського офіцера, міністра оборони, Путіна, кого завгодно. Там немає погон, ні, ні до кого, до всіх буде неупереджене ставлення. Так от виникає питання, чому ми, Україна підписала угоду про асоціацію, взяли зобов'язання, можемо зупинити там це все, і, і хоча б один показовий, е, значить, процес почати, і все зупиниться. І чому не ратифікується Римський статут? Я особисто вніс е, разом з сто п'ятдесят підписів народних депутатів пропозицію змінити Конституцію, що необхідно, і ратифікувати там, щоб мати можливість ратифікувати статут.
Добре, що заважає?
Да. шістнадцятого січня цього року я, будучи ще в фракції блока Петра Порошенка, на засіданні отримав собі по шапці від Юрія Луценка, який показав мені на вихід і сказав, як ти міг таке зробити всупроти волі президента. Потім починається ціла травля, розумієте? Президент України Петро Порошенко надає вказівку зупинити процес. Руслан Князевич, голова профільного комітету, який повинен розглянути цей законопроект, я не знаю, він вже чотири місяці, п'ятий місяць не виносить його.
Не може пройти комітет?
Так, він не виносить його просто. Я вже оббив всі пороги. Я, я...
Ну, ваша інтерпретація, чим Порошенко заважає цей закон?
Ну, зрозуміло, або є договірняк якийсь з Путіним, тому що Путіну це не цікаво, а там же Ліпецька фабрика, ви знаєте, є свої певні інтереси, торгівля, Фірташгейт є скандал, про що вони там домовлялися напередодні. Це одне питання. По-друге, можливо, самі бояться відповідати за військові злочини. Ми знаємо про Іловайськ, ми знаємо про Дебальцево. Не, не все там так чисто і гарно. Є інформація, що Порошенко давав як головнокомандуючий некомпетентні накази. І вони призвели до трагедії, до сотень загиблих людей. Розумієте, от ми повинні називати прізвища і бути послідовними. Ми робимо тиск. От зараз приїжджають, я, я ініціював ці звернення, розгляди цих питань в комітетах Верховної Ради.
Але поки оця перша особа держави не скаже, що він згоден, нічого не відбудеться. Оцей конфлікт буде заморожений, це Порошенку вигідно, розумієте, списувати все на війну, не проводити реформи. І, на жаль, оце ми будемо балакати, балакати, а ситуація не зрушиться з місця.
Які ще можуть бути важелі впливу для того, щоб цей закон був ухвалений?
Ну,
Ви ка- Ви згадали про е, те, що ми підписали угоду про асоціацію?
міжнародна спільнота. Міжнародна спільнота. Єдиний дзвінок буде посла, посла США або з, з Держдепу, що це необхідно зробити. Це буде зроблено. Треба посилювати тиск на міжнародну спільноту.